Одна людина загинула, інша отримала травми. На Прикарпатті цими вихідними трапились одразу дві дорожньо-транспортні пригоди, у яких постраждали люди. Відтак у досвіта 17 вересня у Яблунівській громаді 20-річний хлопець не впорався з керуванням і перекинувся.
Близько 04:30 ранку на ділянці автошляху Яблунів – Делятин 20-річний водій автомобіля «Черрі Мепл», рухаючись в напрямку селища Яблунів Косівського району, на прямій ділянці дороги не обрав безпечної швидкості руху, в результаті не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини дороги, де автомобіль перекинувся. Керманич від тілесних ушкоджень помер на місці. Пасажирів в транспортному засобі не було.
Обставини аварії наразі встановлюються. Ще одна ДТП трапилась у селі Саджавка Коломийської громади. Там зіткнулись автомобіль та мотоцикл.
51-річний водій автомобіля Volkswagen Jetta, здійснюючи маневр розвороту, допустив зіткнення із мотоциклом марки BMW, який рухався напроти по головній дорозі. 49-річного мотоцикліста з тілесними ушкодженнями доставлено до місцевої лікарні. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, результат тверезий.
Поліцією розпочато досудове розслідування за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».